Доброго ранку всім! Я вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. Тема сьогоднішнього відео – поділ півоній. Це дуже важливий процес, дуже відповідальний. І як поділити півонію не травматично, я хочу вам показати, як завжди, наочно. Дивіться, будь ласка, сюди. Ви бачите розмір цього куща, ви бачите, скільки пагонів. Це доросла півонія. І нам її потрібно поділити. Нам її потрібно звільнити від землі і потім поділити. Зараз я покажу, як я роблю розмивання кома землі. Я нічого не ділю ніякими лопатами, ніякими ломами. Все робиться дуже акуратненько, і зараз я покажу як. Отак ми починаємо розмивати наш піон, наш кущ. У нас є для цього шланг, тут у нас росте гірчиця. Дивіться, які гарні бруньки сформувала наша півонія. І ось тако, нікуди ми не спішимо. Це відповідальна справа. Ми ось так потихеньку звільняємо півонію від кома землі. Ґрунт у мене не сильно легкий, тому я навіть буду робити отак. У кого є кьорхер, тому треба бути дуже обережним, тому що тиск у кьорхері може бути такий, що поламає бруньки. Тому я вдіваю гумові рукавички і роблю розмивання куща саме отак. До речі, тут дуже гарно видно, що півонія здорова, що немає на ній ніяких ні наростів, ні плям. Ми зараз займаємося сортом Принцеса Брайд. Дуже гарний зрізочний сорт. Білосніжний з бомбовидними квітами. Сережа, поки що все. Зараз я його. Поки що все, пане оператор, поки що все. Зараз я буду.
І ми приступаємо до наступного етапу, коли наша півонія ось так розмита. Вона розмита настільки, що ви бачите, що я легко її піднімаю. Але перш ніж я буду показувати інше, я прошу підписатися вас, поставити лайк, поширити відео. Я буду вам за це дуже вдячна. Підходимо ближче, пане оператор, тому що у нас є людинка, яка інколи каже, що не сильно бачить, тож давай нам камеру саме туди, де я роблю. Спершу я буду вкорочувати оці пагони. А тепер я буду вкорочувати корені, тому що при поділі півоній такі величезні корені нам не потрібні. Ми їх зрізаємо. До речі, на прикладі ось цього куща ви можете побачити, як виглядає гарна здорова півонія. Дивіться, от у нас є, наприклад, ось такий корінчик, який ми зараз виріжемо. От. Цей корінчик нас свідчить про природній процес старіння куща. От він. І ми його видалили. І починаємо далі прибирати все, що має надлишкову довжину. Ви бачите, наскільки довгі корені повирощувала нам ця півонія. Ну, це міцний, дуже такий потужний сорт, зрізочний, дуже гарний. Він формує величезні квіти і так само формує величезні корені, які нам не потрібні, і ми їх будемо видаляти, тому що вони нам заважатимуть при подальшому поділі. Оце все я прибираю. І буде наступний етап. Так, ось так. Ось так. Це прибирається. Все старе звідси також потрібно, ну, якомога краще видалити. Ось так. Ось в такому вигляді. Ви бачите, наскільки я обрізала корені. Ця півонія буде проста поставлена зараз на просушування. Для чого це робити, я поясню також в наступному етапі.
Отже, просушувати півонію не можна на сонці, бо це призведе до в'янення бруньок, нам цього не потрібно. Ми її будемо просушувати в тіні. Зараз в нас є вже приморозки, тому я її занесу в літню кухню і накрию там, на плівочку поставлю, щоб вона мені там не зробила нічого. І накрию її спанбондиком. Таким чином вона буде сохнути одну добу. Поки що даний етап завершено. Шановні глядачі, наскільки ви пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, як півонію потрібно розмивати. От вона розмита. На жаль, той кущ ми вже не можемо зазняти, тому що погодні умови не сприяли зйомкам і ми не могли цього зробити. Я вам буду показувати на іншій півонії. Але то не є страшне, тому що ця півонія ще більш показова, ніж та. Прошу камеру ближче саме до куща. Дивіться, які гарні бруньки вона сформувала. Це також дорослий кущ, який квітував і який ми зараз будемо ділити. Значить, дивіться, перед тим, як ми почнемо різати цю півонію, ми маємо подивитися букет бруньок, на якому корені він сидить. Саме від того ми почнемо наше ділення. І так, ми зараз його покрутимо і маємо гострий інструмент. Цим ножам вже років і років, і ними я користуюся для ділення рослин, і в тому числі півоній. Крутимо нашого красеня, бачите, яке гарне коріння. І я дивлюся, з чого ми почнемо. А почнемо ми з того, що ми вкоротимо ось цей корінь. Ось він, от він, от він. Чому ми його вкоротимо? Тому що він дуже довгий і він нам заважатиме. Вкоротили. Далі будемо дивитися, з чого ми тут почнемо. Це не так просто ділити півонії, як комусь здається, тому що кожен букет бруньок, він на чомусь сидить. І потрібно відділяти дуже обережно. І саме для того, щоб відділення наше було обережним і гарним, ми його тримали десь добу, як я казала раніше, для того, щоб він трошечки втратив тургор.
Так, маленьку зупиночку зробимо, трошечки зйомку закінчили, вимикаємо камеру. І так, тепер самий відповідальний момент. Ми починаємо відділяти нашу півонію. Відділяти я почну з ось з цієї поділки. От вона, бачите, от. І вона сидить ось на цих коріннях. Оце я почну зараз відділяти. Отако розплутуємо. Отако розплутуємо. Да. Все вірно. Все вірно. Саме його нам потрібно відрізати. Дивіться, от вона. Починаю різати звідси. Чому потрібно декілька ножів? Тому що все може відділятися дуже-дуже по-різному. І це потрібно робити дуже обережно. Так, це ми прибираємо. І я бачу, де, дивіться, наступний різ, ось вона ця, ось. Бачите, ось вона сидить на цьому. Наступний різ я робитиму ось тут. Ближче камеру, туди, де саме я встромляю ніж. Хопа! Ви бачите? Це зроблено дуже-дуже непогано. Далі, дивіться далі. Тепер нам буде ще легше, бо ми бачимо, що ми будемо відділяти в подальшому. В подальшому ми відділимо ось цей букетик. Бачите? Він на прекрасних молодих корінчиках. В нас вже тут видно, де нам потрібно різати. Ріжемо.
Ріжемо. Підрізали. Навіть зараз відріжемо. Опа! Опа! Трошечки я схибила, але то не є не страшне. Так, бачите, ось це була пагін старий, це нічого страшного, це природній процес в піонах, а тут зараз я доріжу саме посередині. Опа! Обережненько. Опа. Так, хвилиночку. На чому ми тут сидимо? І хто в нас тут хоче травмуватися? Бачу, бачу, зараз ми його одріжемо. Тут просто класика жанра, бачите, тут взагалі все буде просто. Ось це дупло. Тут був пагін. Був пагін, бачите? От, я його зачистила. І ось я відділю зараз секатором дві поділки. От, коріння ми лишаємо, от ми ріжемо. Обережненько треба дивитися, щоб ми лишили на поділці достатню кількість коренів. Тут ми зробимо різ отак. Чудово. Оператор сьогодні у мене не чоловік, а його сестра. І вона величезна умнічка, вона знімає прекрасно. Дивіться, яку чудову поділку ми відділили. Запасаюче коріння. Чудове. Ми його вкоротимо. Нам стільки не потрібно. Раз, два, три бруньки. Ось, поділка ця вже готова до висадження. Тепер приведемо, да, тепер прошу сюди знову, дивіться. Дивіться, ось цей корінчик ми уберемо, він нам не потрібний. Тут всього достатньо в цій поділці, оце все нам не потрібно.
Так, оце ми вкоротимо. Так, дивіться, це також дуже показова поділка. Чому? Молоде коріння, молоде. І запасаючий корінь. Тут всього вдосталь. Дивіться, раз брунечка, два брунечка, три брунечка, величезна квіткова, величезна квіткова і ще одна брунька. Ну, це прекрасна поділка. Я вкорочу зараз трошечки зовсім, трошечки, ось тако, тому що то не є потрібним. Все, наша поділка готова до висадження. Ну що ж, в нас лишилося ось що. В нас лишилося ось що. Тут також ділення не буде проблематичним. Це, бачите, зайве. Так. Тут, ну, тут як хочеш, не хочеш, а будеш перерізати саме отут. Ну, це логічно. Ось бачите, десь отут я буду різати і відділяти наступну поділку на посадку. Не хоче, але буде. Все одно буде. Опа! Ось в нас теж прекрасна поділка. Дивіться, дивіться, ось бачите? Ось був пагін, після нього утворюється ось такий канал. І це не є гниль. Дивіться, ви бачите? Тут був пагін. І ось. Це просто треба припудрити золою, деревним попелом, і висаджувати поділку. Тут ми будемо вкорочувати коріння. Ця поділка в нас на раз, два, три, чотири величезних бруньки, раз, два, три малесеньких. Коріння тут достатньо.
Значить, для наочного порівняння, скільки має бути корінчиків в сантиметрах 15-20 на таку поділку, ось вам секатор, дивіться, бачите? Ось це має стандартний розмір. Тут буде гарне вкорінення і тут не буде ніяких проблем. Всі зрізи я трошечки підрівняю. Так, бачите, трошечки зачистю. До білого тут вирізати не потрібно оце, тому що це не гниль, а це природній процес утворення пагонів у півонії. Тому це просто притрушується попілом, і ці поділки будуть висаджені. Ну що ж, я показала, як ділити півонію. Я запрошую всіх підписатися на канал. Я запрошую поставити вподобайки, написати коментарі, якщо в когось є питання. Наступне відео також буде присвячено стандартам поділок. І я буду пояснювати, для чого нам потрібно запасаюче коріння, молоде і які їхні функції. На цьому все. З вами була Ганна Кармазіна і канал Майстриня Квітів.